Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! Давайте з вами привітаємось. Ранок добрий наступив. Всі ми посміхаємось. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Добрий ранок!
До барвистого віночка вишиваночка-сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Це Оленка, українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. А який же гарний віночок! Віночок не лише прикраса, а й оберіг. У кожного народу є свої символи і обереги. Обереги від слова оберігати, берегти. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини. Друзі, я сьогодні пропоную вам намалювати віночок з квітами, зі стрічками. Починаємо?
Починаємо з вами працювати. На початку намалюємо коло. Можна взяти шаблончик, щось обвести. У мене ось таке паперове коло, паперовий круг. Я його так обвожу. Ви можете взяти, обвести тарілочку маленьку. А можна намалювати від руки. Ось таке коло у мене вийшло. Далі по колу ми будемо з вами малювати квіти. Поділимо це коло на частинки. Внизу у нас будуть стрічки, а далі на однакові відстані поставимо ось такі рисочки. Поділимо наше коло на частинки. Ось таким чином. В кожній, в кожній частинці, ось тут, ми намалюємо маленький круг. Теж можна взяти шаблон або від руки. Ось між ними ось так намалювати кружечки, обвести.
Ось таким чином по всьому колу. Внизу не малюємо, тут у нас будуть стрічки. Так, ось такі кружечки у мене вийшли. Далі, щоб нам було зручніше малювати однакові квіти. В кожному кружечку ми малюємо ще один кружечок. Це у нас буде серединка квітки. Ось такі. А далі малюємо пелюсточки. Середина квіти і малюємо пелюстки. Вгорі, внизу пелюстка, по боках. Доходимо до кружечка і між ними. І у нас виходять однакові пелюсточки. Ось такі. І однакові будуть квіти. Те ж саме далі малюємо. Продовжуємо малювати ось такі пелюсточки. Між ними. Промальовуємо. Ось такі квіти у мене вийшли. Далі намалюємо стрічечки. Вони у нас будуть різнокольорові, ось тут внизу. Одна посередині, по боках і з другої сторони. Так, усе ми намалювали простим олівцем наш віночок. А далі ми будемо розфарбовувати. Я сьогодні буду розфарбовувати за допомогою фломастерів, можна маркерами, можна кольоровими олівцями, або фарбами, або восковою крейдочкою. Починаємо розмальовувати. У вас будуть різного кольору квіти. Ця квіточка, наприклад, у мене буде жовтого кольору. Ось така. Друга квіточка, наприклад, буде червоного кольору. Зайві лінії можна прибрати за допомогою гумки.
Ось такі пелюсточки, а серединка може бути червоного кольору. Ось така. Далі друга квітка у нас буде серединка, наприклад, жовтого кольору. А пелюстки можемо намалювати червоного кольору. Ось таким чином. Ось такі квіти у мене вийшли. І що нам залишилося? На промалювати стрічки. Теж різним кольором. Ось така зелена стрічка. Червону, рожеву, різного кольору можна.
Ось такий віночок у мене вийшов. Друзі, спробуйте і ви намалювати. Це легко та весело. До побачення, до нових зустрічей!